Нюша?
Я той пудель. І чи потрібно мене одягати?
Нюш, хочеш вкусняшку?
Я, звісно, дуже сильно не люблю одягатися, але розумію, що про мене дбають.
Хочеш?
І чому це так важливо для маленьких собачок одяг?
Танцювати? Ти побігла. Пусти.
Всі маленькі собачки дуже мерзнуть, особливо в холодну пору року.
А. Пока-пока. Махай мені пока.
Це для нас потрібно не лише для того, щоб ми гарно виглядали, тому що дехто думає, що це мода, але це насправді необхідність, тому що ми легко можемо захворіти, наші суглоби можуть легко простудитись.
Хочеш вкусняшку? Нюшка. На вкусняшку. Арбузи їсти
У нас той пуделів немає підшерстка, і це означає, що ми, як ви люди, так же само мерзнемо зимою, ну і в принципі в холодну пору року.
Давай, танцюй, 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 танцюй. Хочеш вкусняшку, да? Хочеш? На.
Тому одягати нас – це дуже велика необхідність.
Вкусняшку.
І наші комбінезончики, наш одяг захищає наші лапки від бруду та грязі.
Нюша, до мене. До мене.
І цим допомагає вам нас доглядати.
Вкусняшка?
Вам легше мити наші лапки. І щодня не потрібно купати наші хвостики, животики та спинки. І ще дуже важливо, що е, одяг захищає наші лапки, е, нас в цілому від реагентів. Зимою це дуже-дуже необхідно. Сквозняк для пуделя дуже-дуже опасний. Тому одягайте нас і піклуйтесь про нас. Якщо ви хочете, щоб ми здорові були, життєво необхідно нас дуже тепло одягати. Якщо вам була корисна інформація, ставте лайк, підписуйтесь на мене, тому що ми з моєю пет-мамою будемо розповідати вам про те, як доглядати за е, собачками маленьких порід, особливо пуделі, мальтипу, тому що ми дуже-дуже схожі, хоча є відмінності. А також е, і не забувайте писати коментарі. Коментарі. Рекомендуйте, звісно, мене, тому що я дуже мила солодка булочка, ще мене називають круасанчиком, і я дуже розумна. А якщо ви хочете мене пригостити смаколиками, в е, шапці каналу є моя баночка. Все, друзі, па-па-па-па. До зустрічі в наступних відео.